Дивися сюди, дивись, скільки тебе зустрічають, дитина моя.
Сльози вдячності у Комишанах зустрічали захисника. Свій 21-й день народження строковик Андрій Онищенко відзначив у київському шпиталі. Отримав тяжкі поранення під Слов'янськом. У зону АТО він, курсант Харківської академії МВС, потрапив серед перших.
Обычным постовым солдатом. На посту стоял, все.
І як тоді все вийшло?
Ну, обстреляли ночью пост просто, и все.
Думав, що можеш просто не вижити, якщо чесно.
Да тогда ни про что не думалось. Думал, где БТР, что так долго нас забирают.
Фактично з-під мішені терористів Андрія витягнув товариш, теж поранений. Правда, сам захисник у деталі не вдається від скромності. Про те, що був у зоні АТО, навіть батьки дізналися вже у шпиталі. Ганна Онищенко пробула поряд із сином 4 місяці. Пригадує, Андрій був найтяжчим із тих, кого привезли з передової. Чотири вогнепальні в руку і ногу. Її медикам ледве вдалося зберегти.
Это признали даже французские врачи, которые приезжали, они сказали, что наши хирурги, там, где у них идет ампутация, наши хирурги мальчиков наших спасают.
Вдома на Андрія чекали з нетерпінням не те слово. Бабуся приготувала улюблений пиріг. Тітка ще за півгодини прийшла із жовто-блакитними кульками.
Я дуже скучила за ним і тут <laughs> комок під горлом. Дуже хочу його побачити. Я знаю, що він дуже хоче всіх побачити, бо скучив дуже. От. Ну, чекаємо його. Дуже чекали, дуже переживали.
Обійняти захисника прийшли і зовсім з ним незнайомі.
Я не видела этого мальчика, я его не знаю, но я хочу сказать, что таких героев, как он, я считаю, что он герой для нас. И наша земля рада встретить своих героев. Удачи ему, здоровья и мирного неба.
Мирного неба його щодня виплакує баба Олена.
Скільки горечка ми вже зазнали. Дай Боже, щоб не було війни вже, щоб других діток не трогали. І нам старістю дали спокійно пожити.
Медаль захиснику вітчизни від президента, нагороди військові, а ще громадські. Рідні та односельці пишаються Андрієм і не сумніваються. Головна його нагорода – повне одужання не за горами. Вдома хлопець проведе місяць і знову у лікарню. Там мають підняти на ноги.